Ви погляньте на синичку, милу пташку невеличку, У м'якенькій кожушинці на засніженій ялинці пісню зраночку співає, співом серце звеселяє. Спів дзвенить, немов дзвіночок, в пташки щирий голосочок, аж душа, мов сонце, сяє, як синичку зустрічаєм. Чепурненька ця пташина, рідний край їй Україна. Хоч зима кругом біліє, та синичці ми радієм. Пташка ніжна, невеличка, в неї усмішка на личку. Символ нашої країни, в кожушку сині пір'їни і жовтенька сорочина, мов знамено України. Підгодуєм її взимку, жде від нас, людей, підтримку. Кинем сала в годівничку, щоб потішити синичку. Ще підсиплемо зерняток для усіх малих пташаток. І насіння їм смакує. Взимку ж так кормів бракує. На засніженій ялинці, у тепленькій кожушинці пташка пісеньку співає, край вкраїнський прославляє.